Два косметичні засоби, без яких твоє обличчя виглядає як плаский млинець. Це бронзер і рум'яна. То як і куди їх правильно наносити? Бронзер недооцінений багатьма продукт, бо саме він надає обличчю свіжий і відпочилий вигляд. В нього теплий підтон, який створює ефект засмаги. Для нанесення беремо скошений пухнастий пензель. Струшуємо зайве, наносимо на зону скронь і лобу, на вилиці. Можу й на очі замість тіней. Трохи на носик і підборіддя. Це саме ті зони, куди лягає першою засмага і робить риси обличчя більш виразними. І, звісно, рум'яна, ними можна і контурінг зробити. Вони освіжають і ефектно підкреслюють вилиці. Користуйся моїми б'юті-хаками для нанесення. Беремо два пальці, орієнтир середина зіниці, висхідні лінії, не заходимо рум'яни до середини щоки, щоб не збільшити їх візуально. Залишки рум'ян можу на очі і трохи на носик. Всього два продукти, а як змінили макіяж. Інтенсивність ви обираєте самі. Підпишись, тут багато корисного. Па!